Вдвічі більше надходжень у держбюджет, ніж минулоріч, за перші 5 місяців 2023 року спрямувало Закарпаття. Цифра склала понад 7 мільярдів, в основному завдяки митній та податковій службам. Збагатилися також місцеві бюджети на понад 4 мільярди гривень. 60 територіальних громад Закарпаття мають приріст надходжень і лише 4 – зменшення.
Ті, хто взагалі не оформлені, образом,
Загалом економічна ситуація в краї краща, ніж у багатьох сусідніх регіонах, наголосили у обласній військовій адміністрації.
що нема гривень за загальний приріст надходжень до місцевих бюджетів у січні-травні по державі склав 24,8%. Я вам казав, що у нас по області цей приріст склав 144%. Відповідно, по державі приріст по ПДФО склав 27,1%. По нашій області також приріст по ПДФО складає 44%. Тобто ми бачимо, що бізнес, не дивлячись на ті всі складності, які пов'язані з війною, він працює і наповнює сьогодні дохідну частину бюджету. В першу чергу, чому нам це вдалося зберегти позитивну динаміку? Думаю, ну, принаймні не буду називати назви областей, але в сусідніх з нами областях, де нема військових бойових дій, немає, є падіння по бізнесу. Я цю цифри знаю, неправильно, ще раз кажу, буду їх називати. Нам було цікаво, як же нас виглядає бізнес. У нас сьогодні 115% приросту до минулого року, і це нам цифру вдалося отримати за рахунок, напевно, в першу чергу тих підприємств, які запрацювали на території області, ну, так звані релоковані підприємства. Тих працівників, які взагалі не оформлені.
Також у ОВА повідомили, що за 5 місяців цього року в обласному та місцевих бюджетах краю передбачено 431 мільйон гривень на підтримку військових.
Мова йде про десь ми бачимо, сьогодні у нас буде друга
270 з них уже перераховано.